Дані вироби, як свічки, так і ці запальнички, і багато чого іншого виготовляє родина Зам'якіних з міста Городка, Дмитро та Світлана. Також їхні дітки долучаються, сусіди, родичі в домашніх умовах. Це не фабрика, це домашнє господарство. Люди дійшли до висновку, що можна, крім цих свічок окопних, виготовляти ще запальнички. Вони їх назвали українська запальничка для розпалювання вогнища, для зручності. І от вигадали, що можна ватні диски, ці, що в косметології використовуються, занурювати також в речовину воску або парафіну і тим самим пришвидшувати розпалювання багаття. Тут є такий фітіль невеличкий, до нього підпалюється, і воно буде довго горіти і тим самим розпалювати багаття. Хочемо зараз показати широкій аудиторії, щоб всі долучалися. Проводьте збір свічок старих, купуйте парафін, пасічники можуть віск надавати, кожен скільки може і долучається. Також самі оці банки консервні певного розміру, уточняйте. Дуже багато груп локацій, зокрема в захист можна приносити також.